Ви можете мені допомогти?
Can you help me? Can you help me?
Чи можу я сісти тут?
Can I sit here? Can I sit here?
Чи можемо ми піти зараз?
Can we go now? Can we go now?
Ви можете мені допомогти?
Can you help me?
Чи можу я сісти тут?
Can I sit here?
Чи можемо ми піти зараз?
Can we go now?
Чи можу я запитати тебе про щось?
Can I ask you something? Can I ask you something?
Ви можете повторити це?
Can you repeat that? Can you repeat that?
Чи можемо поговорити пізніше?
Can we talk later? Can we talk later?
Чи можу я запитати тебе про щось?
Can I ask you something?
Ви можете повторити це?
Can you repeat that?
Чи можемо поговорити пізніше?
Can we talk later?
Ви можете мені показати?
Can you show me? Can you show me?
Чи можу я тобі зателефонувати?
Can I call you? Can I call you?
Ви можете відкрити двері.
Can you open the door? Can you open the door?
Ви можете мені показати?
Can you show me?
Чи можу я тобі зателефонувати?
Can I call you?
Ви можете відкрити двері.
Can you open the door?
Чи можу я це приміряти?
Can I try it on? Can I try it on?
Ви можете його вимкнути.
Can you turn it off? Can you turn it off?
Чи можу я отримати меню?
Can I get a menu? Can I get a menu?
Чи можу я це приміряти?
Can I try it on?
Ви можете його вимкнути.
Can you turn it off?
Чи можу я отримати меню?
Can I get a menu?
Ви можете позичити мені гроші.
Can you lend me money? Can you lend me money?
Чи можу я приєднатися до вас?
Can I join you? Can I join you?
Ви можете говорити повільно.
Can you speak slowly? Can you speak slowly?
Ви можете позичити мені гроші.
Can you lend me money?
Чи можу я приєднатися до вас?
Can I join you?
Ви можете говорити повільно.
Can you speak slowly?
Чи можу я використати твій телефон?
Can I use your phone? Can I use your phone?
Чи можу я це мати?
Can I have this? Can I have this?
Ви можете це полагодити.
Can you fix this? Can you fix this?
Чи можу я використати твій телефон?
Can I use your phone?
Чи можу я це мати?
Can I have this?
Ви можете це полагодити.
Can you fix this?
Чи можу я це бачити?
Can I see that? Can I see that?
Ви можете зачекати тут.
Can you wait here? Can you wait here?
Чи можу я це бачити?
Can I see that?
Ви можете зачекати тут.
Can you wait here?